Коли відкривати саджанці винограду? Таке питання досить часто є на моїх відео, тобто в коментарях люди запитують. От. Це мій майбутній, можна так сказати, молодий виноградник. Тільки я почав будівництво його, от, і посадка саджанців була виконана осінню, десь приблизно початок листопада я їх сюди садив. От, і що хочу сказати, що на даний момент саджанці я ще поки не відкрив. Чому не відкрив? Тому що через пару днів передають похолодання. От. І потрібно його переждати. Тобто ще не потрібно якби спішити з цим всім ділом. Посадковий матеріал ще собі може зберігатися в стані спокою ось в своїх рідних місцях. Але насуваються знову ж таки морози, сніг. От, тому з відкриттям саджанців я ще особо не спішу, ще ні одного я не відкривав. Провіряв, дивився, якби стан в них задовільний. От. Але ще все-таки вони сидять на своїх місцях. От. Тому особисто за себе скажу, що ще так, десь до десятого квітня саджанці ще будуть вкриті. Зараз у нас така погода, що йде дощ, ночі вже будуть холодні ставати з кожним днем все більше і більше. От. Тому відкриття трошки за, зачекає ще. Ще якийсь тиждень, півтора, можливо, навіть і два. Буде посадочний матеріал весь так, як зараз є. Потім буду розкопувати це все діло, коли я вам покажу вже надалі. От. Кожен собі робить, як вважає потрібно, підстраюється під ті погодні умови, які є в ваших регіонах. От. Але основна задача переждати ці стихійні лиха, бо тому що і самі бачите, яка весна.
От, і що від неї ще можна все, що хоч, ожидати. От, тому особисто я з цим ділом не спішу. То буде тут ось такий виноградник, здоровенький такий, зовсім не малий. В общем, роботи тут ще мені вистачає. Але <clears throat> з відкриттям чекаю. Далі це все буде вичерпуватись, робитись ось такі ванни гарні. І всю землю буду також розкидувати тут, як тут вже їх потрохи я вже тут планую, рівняю саму територію, то так само і цю всю землю розпланую. І під бутилочками будуть вони собі далі вже в відкритому вигляді знаходитися. В общем, все згодом. От. Тому, хто запитує, то е, кажу ще раз, що дивіться на погодні умови в ваших регіонах. У нас з понеділка буде мінус два, мінус три морозу вночі, та ще й передають сніг. То як ви думаєте, варто спішити чи не варто? Я рахую, що ще мені не варто. Так що хай ще так і буде. В общем, далі все покажу, як буде далі. Але хай так собі, як є, отак хай вони собі поки місі і ждуть свого часу, тому що погода ще досить холодна. Все, всім дякую за увагу і до нових моїх відео на моєму каналі.